Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Російські окупанти продемонстрували свою неспроможність і зазнали найбільшого провалу під час танкового наступу поблизу Тоненького в районі Авдіївки Донецької області з моменту початку повномасштабного вторгнення. Усього наші воїни, за даними Генштабу, знищили майже півляма агресорів. За минулу добу російські загарбники втратили на фронті шістсот сімдесят військових убитими та пораненими. Загальна ж кількість знешкоджених окупантів досягла чотириста сорок п'ять тисяч сорока осіб. Про це заявив військовий аналітик Ізраїля Давід Шарп в ефірі українського телеканалу. Очевидно, що це не прорахунок, а проблема лежить дещо глибше. Справа навіть не в тому, що це провал, важливо дивитися, у чому його причина. І причина – це планування наступальної операції, яке абсолютно не відповідає реаліям, коли танкові сили і танкові підрозділи з бронетехнікою не залучаються належним чином. Коли загроза з боку тих, хто обороняється, не нейтралізується, коли немає безпосередньої підтримки та підстраховки під час атаки. Загалом безліч речей, які за грамотного планування мали б здійснюватися тут, і зроблено їх не було. На що розраховували, незрозуміло, можливо, чомусь вважали, що вдасться застати противника зненацька або щось подібне. Однак такі розрахунки самі собою недоречні, сказав він. За словами Шарпа, йдеться про абсолютно невідповідне викликам використання російською армією бронетехніки. Тут насамперед варто говорити про безграмотність. Безсумнівно, там зазнали важких втрат, але це щось близьке до розгрому. І загалом втрата частини боєздатності та психологічний шок і провал, і що завгодно. Тобто на локальному рівні цей батальйон помітною мірою втратив боєздатність, а рота на Б М П тим більше. Наскільки відновити – це велике питання. Тобто такого роду частина уже не здатна вирішувати ті завдання, які намагалися поставити до атаки, наголосив він. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Військовий аналітик відзначив, що внаслідок поразки під Тоненьким російські окупанти понесли втрати, що становлять половину місячного обсягу виробництва нових танків. Заведено вважати, що від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти нових танків вони виробляють на місяць і плюс беруть зі зберігання стару техніку. Мабуть, багато десятків до сотні з чимось відновлюється. Якщо ми беремо за високим, то половина місячної норми виробництва російських танків втрачена в найкоротший термін. А щодо локальної ділянки, це важливо знати, якщо там є резерви, якщо є готова техніка, здатна замінити тих, хто вибув, то це загалом досить швидко. Але техніки стало істотно менше, тому що втратити стільки машин – це можливо у масштабах усього фронту і небагато. Однак у масштабах локального напрямку, де, скажімо, залучено лише пару-трійку батальйонів на досить великій ділянці, третина батальйону – це вже забагато. І, звичайно ж, це удар серйозний для тих, хто брав участь у такому бою, який абсолютно бездарно спланований та закінчився фіаско, пояснив Шарп. Нагадаємо, тридцятого березня російська армія мала намір прорвати українську оборону в районі Авдіївки, але велика колона російської техніки зазнала удару Збройних сил України. Усього противник відправив на штурм тридцять шість танків та дванадцять бойових машин піхоти. В результаті Росія втратила дванадцять танків та вісім Б М П. Деякі військові аналітики вважають, що, можливо, хтось із росіян, російських командирів вирішив, що треба отримувати погони, підвищення у званні і таким чином кинути у бій війська, але сталися в принципі очевидні речі: колону розбили на друзки. Фактично танковий батальйон було знищено на тридцять відсотків. Насправді, одна з причин такого нищівного провалу полягає в тому, що російські командири нічому не вчаться. Наразі всім зрозуміло, що атакувати в лоб танковою колоною за наявності у противника протитанкових ракет, артилерії та дронів – це самогубство. На цьому в мене все.